Мозаїка вдома? Власноруч? За мотивами улюбленої картини? Таке можливо? Так, я маю для вас рішення. Дивіться, ви обираєте малюнок. Я готую для вас набір. На основу переношу ескіз картини. Розділяю її на зони. Збираю кольори мозаїки для кожної з зон і пакую їх по пакетиках. Додаю професійні щипці, клей, фугу для затирання швів і шпатель, обов'язково захисні окуляри, захисні рукавички і все, що вам буде потрібно для комфортної роботи. В набір входить покрокова інструкція та два безкоштовних онлайн-уроки, на яких я покажу вам, як колоти мозаїку, як затирати шви, як підібрати кольори. Поділюся усіма секретами. І вау! Мозаїка! Ваша мозаїка вже готова, все включено.